Інформаційні підсумки понеділка, двадцять дев'ятого вересня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Герої на щиті. У Хмельницькому попрощалися з полеглими на війні Олександром Олішевським та Андрієм Гончаруком. Наводив ракети на місто. Працівники ес бе у затримали ще одного поплічника окупантів. Війську від громади. Ще сотню еф пі ві-дронів відправили з Хмельницького у різні підрозділи Сил оборони.
В останню земну дорогу містяни сьогодні провели героя Олександра Олішевського. Чоловік народився та виріс у Хмельницькому, навчався у ліцеї номер три імені Артема Мазура. Був душею компанії, згадують однокласники та друзі. У березні дві тисячі двадцять четвертого чоловіка мобілізували до армії. Захисник тримав оборону на Донеччині. Серце Олександра Олішевського зупинилося дев'ятнадцятого вересня внаслідок пневмонії. У нього залишилися донька та мати. Поховали військового на алеї померлих героїв у Раковому. Йому назавжди тридцять шість років.
Сашко до нас перевівся з паралельного класу, коли ми були в восьмому класі. Після дев'ятого він пішов навчатися далі. Дуже добрий, веселий. Після школи рідко бачились, рідко спілкувались, але знаю, що воював, він боронив нашу країну під Часовим Яром, потім був тут, і от коли знову туди попав на передову, на жаль, Сашка не стало. Він був такий спокійний, мовчазний, але, як то кажуть, щось веселе міг витворити. Тут нема, нема не чути, тут Сашко щось сказав і вже всі сміються, веселий весь клас. В нас ще один однокласник, з ним зустрілись в окопі під Часовим Яром, і ми так знали, що Сашко воює, і знали, де він, що він. В нього був брат, на жаль, брата теж не стало багато років тому, і він залишився єдиним сином в матері.
Я була класним керівником Саші, починаючи з п'ятого по дев'ятий клас, тому що він десятий, одинадцятий вже не закінчував. Він був дуже спокійним хлопчиком, дуже добрим. У нього такі, ну, якісь великі завжди такі очі були. Він, він чогось любив сидіти на задній парті і Завжди таку, ну, дивився на нас всіх, на вчителів. І було видно, як він, е, ну, який він добрий, скільки радості в ньому, скільки в ньому було життєвої сили такої. Він дружив зі всіма дітками, всі його дуже любили і е, не було ніяких ні конфліктів з ним. Він був дуже неконфліктна людина, дуже такий спокійний і дуже шкода, що його вже з нами не буде.
Заупокійну молитву звершили сьогодні за загиблим героєм Андрієм Гончаруком. Чоловік близько п'ятнадцяти років працював вчителем географії у гімназії номер двадцять дев'ять. Також таксував, брав участь в АТО ООС. Добровільно взяв зброю до рук і у лютому дві тисячі двадцять другого року. Служив у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Навесні дві тисячі двадцять третього Андрій Гончарук зник безвісти у Бахмуті і лише через два роки, четвертого березня цього року, суд визнав його загиблим. Але тіло Андрія Гончарука досі не повернули додому, тож сьогодні рідні поховали особисті речі чоловіка у колумбарній стіні на Алеї Слави у Раковому.
Ми його дуже любили. Його любили не тільки вчителі, його любили діти дуже, тому що він був дуже світлим, світлою особистістю, розумний, світлий, завжди з посмішкою, завжди з гарним настроєм. Хочеться вірити в те, що він живий. От хочеться вірити. Ми сьогодні їхали, говорили про це. І дай Бог, якщо він на небі, хай він нас побачить, що ми прийшли, що ми його пам'ятаємо. В Бахмуті прямо в самому їх накрило мінометним вогнем. Він пішов сам, мав іти інший, інший хлопчина, але він його пожалів, тому що він був молодий. І Андрій сказав, каже, дитина молода, каже, хай буде вже, хай лишайся, я піду. І отак от він пішов, бачите, він його спас ще поки що тіла ж не повернули його, тому ми, тому й кажеться, що хочеться, щоб, щоб він був живий.
Це був мій один з таких надійних і перших друзів, бо мій кабінет хімії був через стінку від його географічно, дуже різносторонній був, дуже багато читав. Навіть коли він вже таксував, він поки чекав клієнта, він зразу відкривав книжку і читав. Він настільки був різносторонній, крім того, грав дуже добре в баскетбол. Ми з ним наметковим табором від'їздили більше десяти років сатинів з учнями. Я з ним навчилась готувати на вогні те, що я, напевно, ні з ким не готувала. Я його завжди кликала майстром вареничної справи. Такі, як він ліпив вареники, напевне, Галя Балувана не, не осягне зробити. Висилали йому посилки, подарунки на війну, маски, маскувальні сітки, дуже він нарди просив, дуже різних продуктів багато, він дуже гарно готував їсти. Але, на жаль, склалося, пішов сам, його не треба було кликати.
Він казав, то є мій обов'язок, якщо я не піду, то гріште на мені. От він так завжди якось по-мужськи поступав. Це було просто. І після цього ми були на зв'язку. Єдине, що вже, мабуть, перед тим, як він пропав безвісті, він мені передзвонив і сказав, дуже трудно тут, складно вижити, але підтримуємо їх, підтримуй. Подякував мені за дружбу, за ту підтримку, і після того вже зв'язку з ним не було. В нього залишився син, вже одружений, одружився, дружина, мамі так і достовірно, брат рідний з сім'єю, мамі достовірну інформацію так і не сказали, вона пішла в засвіти, не знаючи, що її син загинув.
Підозру у державній зраді оголосили іще одному російському агенту у Хмельницькому. Як повідомили в управлінні ес бе у, місцевий чоловік, котрий працював різноробочим, передавав ворогу координати об'єктів для майбутніх атак, робив дорозвідку на місцевості і знімав наслідки обстрілів на телефон, зокрема комбінованих ударів по заводах.
Як встановило розслідування, агентом Еф Ес Бе виявився житель обласного центру. У поле зору російської спецслужби він потрапив, коли шукав легкі заробітки у телеграм-каналах. Для збору розвідданих фігурант випитував потрібну інформацію під час побутових розмов зі знайомими. Потім проводив дорозвідку на місцевості, фотографував потрібні об'єкти та позначав їхні координати на Google-картах. Співробітники ес бе у поетапно задокументували підривну діяльність агента і затримали його, коли він намагався відзняти відео поблизу потенційної цілі. При обшуках у фігуранта вилучено смартфон із доказами роботи на ворога. Слідчі ес бе у повідомили затриманому про підозру за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник наразі перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Ще сотню еф пі ві-дронів відправили з Хмельницького на різні напрямки фронту. Серед них і такі, що працюють на оптоволокні. Придбали дрони за бюджетні кошти.
Ми відновлюємо нашу понеділкову традицію і в понеділок передаємо знову ж таки обладнання для сил оборони. Цього разу це еф пі ві-дрони, це е, різного типу еф пі ві-дрони, тринадцять дюймів з оптоволокном двадцятикілометрової дистанції, ну і це десятидюймові еф пі ві-дрони з дистанцією десять кілометрів. Е, хороші, якісні, з посиленою батареєю, сто одиниць передаємо в рідні підрозділи і впевнені, що вони допоможуть нашим воїнам, е, захищати країну, берегти своє життя, ну і, звичайно ж, нищити ворога.
Додам, що загальна вартість цієї партії понад два з половиною мільйони гривень. В основному це кошти платників податків, тому я дякую вам, товариство, за те, що ми разом з вами з дві тисячі шістнадцятого року завжди знаходимо можливості підтримувати наші сили оборони і говоримо про те, що для нас був, є і буде це пріоритет номер один. Маємо попереду низку нових тендерів і на еф пі ві, і на коптери, і на бе пе ел а, і на засоби РЕБ, РЕР, і на інше обладнання, в тому числі на те обладнання, про яке ми не можемо звітувати, ну і на пряме фінансування наших військових частин. Тож працюємо далі.
До осінньо-зимового періоду Хмельницька громада практично готова. Ще шість когенераційних установок запрацюють у новому опалювальному сезоні на котельнях міста. Спецтехніка та піщано-сольова суміш для обробки доріг також придбані. А от кваліфікованих кадрів на більшості комунальних підприємств не вистачає. Готовність житлово-комунального господарства до осінньо-зимового періоду проаналізували на розширеному засіданні виконкому. Ірина Аріон розповість детальніше.
Підготовка до зими на фінішній прямій. За кілька тижнів до початку нового опалювального сезону готовність житлово-комунального господарства проаналізували на розширеному засіданні виконкому. Відремонтовані м'які покрівлі, найбільше У М К Проскурівська, найменші обсяги робіт в У М К Дубове. Найнижчий показник ремонтів під'їздів з дві тисячі шістнадцятого року – усього десять у приватного управителя «Домком». Тоді як найменше боргують за послуги абоненти О М К «Центральна» і «Південно-Західна». Четвертий рік поспіль у Хмельницькому не проводять капітальних ремонтів доріг. Аби перезимувати струменевим методом та поточними ремонтами оновили майже двадцять тисяч квадратних метрів покриття. Аби розчищати автошляхи, теж усе підготували.
Техніка готова, питання з людьми комунальне підприємство намагається вирішити. Сіль використали всю, закупили вже одну і дві тисячі тонн, торік використали близько двох тисяч тонн. Ну і в нас є фінансовий ресурс на те, щоб ще закупити і доставити сімсот тонн солі. Таким чином, по суті, вже вийшовши на минулорічний показник по солі, що насправді торік не була дуже й сніжна зима.
До початку опалювального сезону працівники Хмельницьктеплокомуненерго замінили чотири кілометри мереж на нові. Наразі триває установка іще трьох когенераційних установок, які отримали від міжнародних партнерів. У сезон їх буде загалом двадцять п'ять.
Отримали чотири когенерації від Джі ес зет і дві когенерації від ю ес ей ай ді загальної потужності на чотири і вісім мегаватта. Тобто, якщо всі роботи ми плануємо виконати орієнтовно до першого листопада, п'ятнадцятого листопада, то у нас буде е, тринадцять і одна десята мегаватта електричної потужності.
На підготовку у комунальників залишається місяць, а відремонтувати заплановані під'їзди можна і до кінця року. От тільки кадрів на більшості підприємств не вистачає. Лише на Хмельницькому водоканалі сто сімдесят чотири працівники у війську, тоді як сезон має бути складним, прогнозують у міській раді.
Те, що стосується опалення гарячої води, ми готові були починати найближчим часом. Те, що стосується водопостачання, водовідведення, теж все, що запланували, зробили. Те, що стосується утримання доріг, прибудинкових територій, ремонту дахів, ремонту мереж в будинках, теж загалом все виконано, частина робіт продовжується, але ситуація виглядає доволі доброю. Ми готуємося до надзвичайно складного осінньо-зимового періоду, закликаємо і людей, кожного готуватися на своєму рівні, в зоні своєї відповідальності, готуватися до складної зими.
Новий опалювальний сезон традиційно стартує після зниження середньодобової температури повітря до восьми градусів тепла. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Маріуполь сьогодні відзначає День міста. Майже півсотні людей зібралися з цієї нагоди у центрі «Я Маріуполь» у Хмельницькому. Згадували рідне місто, традиції, людей. Розгорнули тут і виставку малюнків та рукотворів. З дві тисячі двадцять другого року центр об'єднав майже дві тисячі українців, котрі виїхали з Маріуполя і оселилися в Хмельницькому. Більше дивіться у сюжеті.
Маріуполь живе у серці кожного з українців, котрі нині відзначають його день народження у Хмельницькому і ще в двадцяти двох містах країни. З дві тисячі двадцять другого центр «Я Маріуполь» на підтримку своїх земляків створює Маріупольська міська рада. Відзначати День міста почали телемостом між хабами у різних куточках України.
Зараз ми показуємо, що ми сила, що ми є, що ми любимо наше місто. Сьогодні у двадцяти двох містах зібрались маріупольці. Якщо нас тут десь там сорок-п'ятдесят людей, можете розуміти, що в інших містах.
Твоя весна прийде нехай.
Попри відстань, вони одна родина, кажуть самі маріупольці, і мріють про повернення додому. На виставці «Моє місто у серці моєму», яку розгорнули просто неба, представили тризуб із гільз, картини та українські традиційні прикраси. Для дітей влаштували активності.
Я з малечі пишаюсь тобою, кожна вуличка рідна мені. Моє місто, ти завжди зі мною, в дні святкові і дні трудові.
Маріуполь – це моя батьківщина, це там, де море, це там, де мої батьки, це там, де друзі, це міста там, де я бувала. Я, звісно, мрія, щоб війна Це та закінчилась. І скоріше місто повернулося знову до України.
Для учасників дійства приготували частування «Смаки Маріуполя», де були традиційні шмуші, пироги з гарбузом та м'ясом, голубці, солодощі і гарячі чебуреки. Дарунком для усіх маріупольців стала концертна програма.
Треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти пішов мої
У Хмельницькому вже четвертий рік поспіль центр «Я Маріуполь» допомагає з відновленням документів, працевлаштуванням, надає матеріальну, медичну та психологічну підтримку. Ірина Аріон, новини міста.
Виставу «Наскрізь» покажуть у театрі імені Михайла Старицького у межах проєкту «Арт-терапія театром». Актори – це ветерани російсько-української війни. Прем'єра відбудеться першого та другого жовтня о вісімнадцятій на комфортній сцені, доступній для людей з інвалідністю. Вистава охоплює різні театральні жанри – комедію, поезію, абсурд та трагедію. Подробиці у сюжеті Дар'ї Курнос.
Арт-терапія театром породила виставу «Наскрізь». Майже два місяці у Хмельницькому тривав проєкт, спрямований на підтримку ветеранів російсько-української війни. За цей час вони відвідали низку творчих занять з акторської майстерності, хореографії, вокалу, сценічної мови та художньо-постановчого мистецтва. Для більшості це був перший досвід у театрі.
Це дуже крутий досвід, який допоміг мені зараз ем, відволікатися. Я, мені здається, що зараз всім е, треба така якась терапія, да, щоб відволікатися. Але, можливо, військовим ветеранам, які демобілізуються чи вже звільнились там по пораненнях, е, тоді їм фокус на них зараз особливо важливий.
З цього буде ну, цікава дуже цукерка. А сам смак цієї цукерки – це розкриття кожної людини, яку ви побачите на цій сцені. Бо пройти через пекло і десь дотягнутися до небес – це, повірте, дуже нелегкий шлях.
Гра на сцені – терапія та своєрідний метод адаптації в суспільство, кажуть ветерани.
Театр взагалі цікава річ на рахунок того, що вона соціалізує, допомагає, допомагає соціалізуватися, також я ж кажу, відкрити якісь таланти, ті, які, чи якісь позитивні сторони, ті, які були, розвити, підняти на поверхню і потрошку рухатися вперед.
Для мене цей проект надзвичайно важливий, оскільки це мова йде про е, таку соціальну адаптацію, про реабілітацію, про арт-терапію, якщо хочете, бо театр – це якраз є важлива складова арт-терапії, тобто реабілітація військових.
Вистава «Наскрізь про життя» – це збірка історії та різних театральних жанрів, поєднаних однією темою.
Ми взяли шматок з е, сна е, «Сон літньої ночі» Шекспіра, ми взяли шматок з е, «Королеви краси» Мартіна Макдонаха, е, ми взяли шматок з е, Тома Стоппарда «Після Магріта». І ми взяли шматок з прозового оповідання, але воно дуже таке поетичне, в Михайла Старицького «Облога Буші».
Будуть і спеціально створені пісні для цієї вистави, і різне музичне оформлення як зазначення от кожного цього сюжета. От за рахунок цих от музичних фрагментів ми і об'єднуємо.
Покажуть виставу першого та другого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль на комфортній сцені, доступній для людей із інвалідністю. Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!